Трудового навчання. Тобто в мене є
Матір ліцеїста Катерина розповідає, ремонт у цьому класі робили за батьківські гроші. Також закупили меблі. Каже, з цього класу після зимових канікул, які триватимуть 2 місяці, дирекція школи переведе дітей в інші кабінети. А в цьому крилі ліцею будуватимуть гуртожиток для вимушених переселенців.
зроблений ламінат, повністю перешпакльовані, перетерті, затерті стіни. Це освітлення, якого взагалі не було, оскільки мали зробити проводку, бо проводка була на два класи, ми мали зробити то все в одному класі. Зробили карнизи, вікна вже, правда, нам нефко проспонсорував.
Також Катерина показує фото, який був цей клас ще минулого року. Мама першокласника Олена Допіра розповідає, ремонт у класі не робила, а прийшла уже у готову, гарно відремонтовану аудиторію. Клас, де вчиться її дитина, також після канікул перемістять в інше приміщення.
Клас шикарний. Діти вчать, він тепленький. Нас хочуть переселити, ну, кого в коридорі, кому хочуть зробити клас, нас хочуть переселити в клас, в якому постійно сирість, холод і там тепла немає. Вчора батьки там були на зборах, 1,5 години вони сиділи в куртках, вони змерзли.
Директор ліцею Сергій Бандура показує батькам, у які класи після канікул переселять їхніх дітей. Наприклад, в одному кабінеті навчатимуться другокласники і десятикласники.
Це буде другий клас навчатися.
А 10-й де буде?
Прошу?
А 10-й де буде?
10-й буде чергуватися. Бо вони Ні, вони виходять тиждень очно, тиждень дистанційно.
Ага, в дві зміни.
Тобто так і навчалися.
Інший клас планують розмістити у теперішньому класі музики. Також директор показує приміщення, яке з наступного навчального року облаштують для п'ятого класу. Поки що тут не шпакльовані стіни і така ж стеля. Гроші на ремонт, каже, знайдуть.
Ремонт планується розпочатися в літній період. Тобто вже підготовчі ремонти, тобто тут була крейда, ми хочемо перевести це на емульсію, відповідно зробити стіни, зробити стелю, і щоб, допустимо, тому що у нас все ж таки в майбутньому буде 4 п'ятих класах, так як є 4 четвертих класи. І треба буде ще один клас шукати додатково. Будемо шукати фінансування, але це не будуть батьківські кошти, будемо самі робити. За кошти міського бюджету.
Батьки ліцеїстів не вірять словам директора і вимагають показати проєкт від НЕФКО.
Папери навіть на ці всі проекти, який має бути план, як це має відбуватися, абсолютно я нічого не побачила вчора з нашої бесіди. Так, це все обіцянки, так, це є гарні обіцянки, але я перепрошую, теж можу прийти і гарно сказати.
Нема гарантій безпеки.
Сергій Бандура передав нам візуалізацію проєкту НЕФКО щодо реконструкції гуртожитка, який зроблять на другому та третьому поверхах. Отримав ці зображення, каже, від підрядника.
Під перенесення потрапляють 6 класів, 3 з них молодшої школи. Усі вони розташовані у крилі ліцею, де є дитячий гуртожиток. Тут колись жили сироти, потім діти, які професійно займалися футболом. Реконструкцію під гуртожиток для вимушених переселенців тут робитимуть за грантові гроші НЕФКО, каже заступник директора управління капітального будівництва міської ради Володимир Ковальчук. Ймовірно, тут також житимуть діти, які приїхали до нас через війну, розповідає Володимир Ковальчук.
Вартість проекту досить велика, вона вимірюється мільйонами євро. Бо там ще, крім того, що буде ремонт гуртожиток, там ще буде ремонт повністю всього їхнього харчоблоку з влаштуванням всіх систем електрики, там, де буде гуртожиток, плюс закупівлею нових всіх повністю обладнання для нормального харчоблоку. Це ж нікого не забереться, воно ж далі буде для самого, тим більше там ще будуть і дитячий майданчик по проекту має бути.
Завершити реалізацію проєкту з будівництва гуртожитка планують до вересня 2023 року. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.